Вітаю в ефірі Суспільне новини, у студії Гордій Єрмак, сурдопереклад Людмила Бабенко. Коротко про те, що сьогодні у випуску, далі. Діра у фасаді, деформовані двері у під'їзді та відсутність світла і системи пожежної безпеки. 17-поверхівку на вулиці Чорновола у Чернігові ремонтують після авіаудару. Чи зроблять, як було? Потрапив під обстріл і нічого більше не пам'ятає. У чернігівській лікарні проходить реабілітацію військовий із Миколаєва. Підозрювана у вбивстві сім'ї киян просила домашнього арешту. Апеляційний суд області залишив під вартою 20-річну жительку Сосниці. Діра у фасаді, деформовані двері у під'їзді та відсутність світла і пожежної безпеки. В такому стані перебуває 17-поверхівка на вулиці Чорновола у Чернігові, на яку в березні 2022-го росіяни скинули бомбу. Пошкоджені опорні конструкції та фасад відновили за рахунок міського бюджету. Але в самому домі ремонтні роботи поки не збираються робити, каже голова правління ОСББ будинку Олена Юрикова. З якими проблемами залишаються жителі багатоповерхівки і чи будуть їх вирішувати комунальники, розкажемо в сюжеті.
Всім показують, привозять сюди всі делегації, а зробити по факту нормально, щоб люди змогли повернутися і жити як до влучання, нічого, ну, ніхто нічого не може, не обіцяє.
17-поверхівку на вулиці Чорновола у Чернігові готують до здачі в експлуатацію після ремонту. Роботи на фінальній стадії. Голова правління ОСББ Олена Юрикова каже, зруйновані в результаті вибуху стіни і перегородки відновили. Зовні будинок має вигляд відремонтованого.
Залиті всі поверхи, які були зруйновані, але всередині у нас дуже, скажімо так, ситуація, ну, не те, що критична, вона не помінялася з початку, скажімо так, бомбардування.
З іншої сторони будинку залишається дірка у фасаді, яка утворилась в результаті вибухової хвилі. Там на 14-му поверсі немає дверей і вікна у місцях загального користування. Також пошкоджений сміттєпровід.
Я так зрозуміла, робити ніхто не збирається. Ми, звісно, трохи шоковані, тому що, ну, відновлення, воно має бути якось, ну, до стану, яке було до моменту влучання.
Двері до ліфтової у під'їзді на кожному поверсі деформовані і не закриваються.
Вони не закриваються на жодному поверсі. Як би ми не намагались їх за допомогою молотка вирівняти, на жаль, нічого не виходить.
В результаті вибуху на постраждалих поверхах пошкоджена й протипожежна система та гідранти.
Систему димовидалення, клапана також вирваті всі вибуховою хвилею, також на кожному поверсі.
Одна з пошкоджених квартир й досі залишається без вікна. Власниця помешкання Юлія каже, склити буде благодійний фонд.
Місто нам обіцяло поставити вікно, але сказали, що це не входить в наші обов'язки.
Ми вже домовились з фондом, але фонду треба, так сказати, подумати. І поки що у нас стоїть дірка.
Квартира Юлії була частково зруйнована. Там відновили стіни та поставили вхідні двері. Але, за словами дівчини, в під'їзді ремонт не робили.
В цьому вигляді все і залишиться. Тобто у нас була взагалі плитка, двері були встановлені і був пожежний гідрант, який розірвало, і його теж немає, вони встановлювати його не планують. Тобто все буде ось, полу там розруха.
За словами Олени Юрикової, ще у під'їзді частково немає світла у коридорах та залишаються балки, які встановили в результаті ремонту будівлі. Є пошкоджені квартири, які також поки що не відновлюють.
Ця квартира, як ви бачите, оцей вентканал, він зруйнований з 3 березня. Також стіна, яка розділяє це приміщення і кімнату, вона також зруйнована вибуховою хвилею. У ванній кімнаті також пошкодження є. Як такового обстеження цієї квартири, я розумію, що не було.
В міському управлінні житлово-комунального господарства кажуть, роботи з відновлення будинку тривають.
Виконаний дуже великий масив робіт. Найголовніше – це відновлено плити перекриття, стіни. Згідно проєкту виконано підсилення тримальних конструкцій залізобетонних, також здійснено відновлення вентиляційних каналів, пошкоджень на даху, зроблено облаштування балконів та вікон і вхідних дверей у квартирах, які безпосередньо постраждали, відновлено ліфти.
На ці роботи з міського бюджету виділили більше 15 мільйонів гривень.
Зараз проводиться під'єднання комунікацій до квартир, а також точкове облаштування фасаду.
Це всі роботи, які передбачаються проектом управління житлово-комунального господарства, розповіла Тетяна Корж.
Частину дверей в під'їзді взяв на себе фонд енергоефективності, а щодо частини дверей ще ведуться перемовини. Саме оздоблювальні роботи та так званий косметичний ремонт в рамках капітального відновлення не проводиться. Це вже покладається або на управителя в рамках його можливостей, або вже на державні програми.
Гордій Єрмак, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів. 6776 абітурієнтів зареєструвалися на національний мультипредметний тест в Чернігівській області. Про це на брифінгу розповів начальник управління освіти ОДА Юрій Музика. Основна сесія тестування проходитиме з 5 по 23 червня. Абітурієнти матимуть 3 години на написання тесту з 3 предметів.
В цьому році діти здають одночасно за один день три предмети. Визначені їх два обов'язкових предмети – це українська мова і математика, а також Один, який береться на вибір, історія України, іноземна мова, хімія, біологія або фізика.
В області створили 26 тимчасових екзаменаційних центрів на базі навчальних закладів, які відповідають вимогам, мають достатню кількість комп'ютерів та бомбосховище на випадок повітряної тривоги.
Вони покривають 18 населених пунктів в області. Крім того, в місті Чернігові таких 7 пунктів, і в Ніжині і Прилуки по 2 тимчасових екзаменаційних центри. На жаль, є громади, які згідно наказу Мінреінтеграції у нас віднесені, це 4 громади, які віднесені до території з можливими бойовими діями. Це Семенівка, Новгород, Городня та Сновськ. В цих громадах в зв'язку з безпековою ситуацією тимчасові екзаменаційні центри не були створені.
Окрім того, для дітей, які нині перебувають за кордоном, створили тимчасові екзаменаційні центри у 23 країнах світу. Додаткову сесію проведуть з 11 по 24 липня. Потрапив під обстріл і нічого більше не пам'ятає. У чернігівській лікарні нині проходить реабілітацію військовий із Миколаєва. Дмитро Кирилов 20 лютого цього року під Бахмутом потрапив під мінометний обстріл. Отримав травму голови, деякі осколки пробили кістки черепа. Що Дмитро вижив, його побратими зрозуміли не одразу, боєць почав рухатися. Його евакуювали і почали лікувати. Зараз поруч із ним постійно перебуває дружина Анна, допомагає пригадати минуле і повернутися до повноцінного життя. Детальніше далі.
Рота, сейчас скажу.
Пехота?
Пехота, да.
Ты пехотинец, да?
Військовослужбовець Дмитро поступово пригадує своє життя до поранення. 20 лютого на Бахмутському напрямку чоловік потрапив під мінометний обстріл.
Прилетела мина. Но нас накрыло. Я очнулся, я уже в больнице.
Только Диму зацепило. Но они сказали, что мы думали, что он уже все. Да, и говорят просто, он уже без сознания был, говорит, но, наверное, как-то у него получилось, говорит, собрал столько сил, сколько у него там было, говорит, пошевелил там какой-то частью, что они, говорит, обратили внимание, что он жив. Они говорят, мы подумали, или показалось, или действительно, но кинулись к нему, что он жив. Говорит, и мы начали его, говорит, уже спасать. Огромное спасибо ему.
Анна з Дмитром родом з Миколаєва. Там вони і проживали до початку повномасштабного вторгнення. В Чернігові ж опинилися на реабілітації в одній із чернігівських лікарень.
Сначала он был в теробороне нашего города, нашего военкомата. Потом, когда уже начались более все усилия такие, что всех вывозили с Николаева, их тоже отправили.
Під час обстрілу позицій Дмитро отримав осколкове поранення в голову.
Він отримав травму голови, осколкове поранення, контузія, Осколкові поранення кінцівки правої нижньої. Наразі стан в нього середнього ступеню тяжкості. В нього потенціал хороший, добрий, він гарно відновлюється. З незначною сторонньою допомогою може сам пересуватися. Він молодець і в нього реабілітаційний потенціал дуже високий.
Поруч з Дмитром його дружина Анна. Знайти свого чоловіка після поранення вона не могла впродовж тижня.
Это был просто ад. Уже было, получается, 5 дней, как он не выходил на связь. Я уже начала волноваться, бить тревогу, хотя мне говорили, что под Бахмутом пропадает связь, там, ну, как бы держись, жди, жди, он позвонит.
Дружина знайшла Дмитра вже у Києві, в реанімації однієї з лікарень.
Когда я его нашла, да, это была <laughs> радость, конечно. Он был в коме, и он был без сознания. У нас даже вот с него, когда срезали форму и все-все-все-все, у нас до сих пор нету ни документов, ни наших вещей. Когда я узнала, что произошло вообще, и я у врача спрашиваю, будет ли он жить, а мне говорят: я не буду вас обманывать.
Місяць Дмитро пролежав в реанімації. За словами лікарів, у чоловіка ушкоджена зона головного мозку, яка відповідає за психіку і пам'ять. Тому після реанімації Дмитро нічого не пам'ятав.
Было такие моменты, когда он вообще ничего не помнил. Ну, по чуть-чуть, по чуть-чуть нам говорили, что будут нарастать нейроны, и он будет по чуть-чуть, по чуть-чуть приходить, потому что ранение все-таки вскрыта головная коробка, воспаление же было головного мозга, и осколки у нас там на память остались.
Так, часом Дмитро може згадати окремі моменти життя або дні, які його вразили, як і день наступу.
Мы спали, да. Тут бабах что-то, бабахнуло. <clears throat> Я встал, в окно смотрю, короче, аэропорт бомбанули. Куча дыма.
Он большой молодец, это он начал в реанимации. У него не шевелились ни ноги, ни руки, ничего. Но когда я приехала, я увидела, мне говорят, ваш, я говорю, мой. И он начинает левой рукой вот так делать. Вот так просто, ну, рефлекторно. Очень видно, когда вот родные, близкие рядом.
Нині в реабілітаційному відділенні Чернігівської лікарні Дмитро вчиться самостійно ходити, підніматися по сходинках та бігати. Чернігів Анна з Дмитром ще не бачили їхні прогулянки у коридорах відділення і довкола лікарні.
Вот рассказывают, что красивый город. Отношения сразу видно шикарные, очень хорошие.
На Дмитра з Анною у безпечному місті чекає донька та син. Для них обох діти – головна підтримка і мотивація.
Что у тебя за поддержка самое главное?
Кирюшка.
А самая главная поддержка кто у нас?
Ты?
Сын. <laughs> Я сейчас за сына говорю.
25 квітня Дмитра Кирилова нагородили медаллю за участь у боях «Бахмутський рубіж». Ольга Онищенко, Олексій Жирнов, Микола Іванчик. Новини Суспільне Чернігів.
Залишити під вартою 20-річну підозрювану у вбивстві родини киян. Таке рішення вчора оголосили в апеляційному суді області. Новий захисник дівчини Олег Костюк подав апеляційну скаргу, в якій просив відпустити її під домашній арешт. Про це Суспільному розповіла подруга загиблих Марія Закалюжна. Нагадаємо, вбивство подружжя Черевань та їхнього 4-річного сина сталося 14 червня. Вони їхали з Києва до мене, щоб купити автомобіль, після чого з ними зник зв'язок. Того ж дня у лісосмузі неподалік села Садове знайшли спалену їхню машину. А за 500 метрів від того місця виявили тіла чоловіка, жінки та дитини. Всі троє загинули від вогнепальних поранень.
Поліцейські встановили, що подружжя вирушило купити автомобіль у знайомого з Чернігівщини. І з собою взяли велику суму для покупки та разом із сином вирушили за автівкою. Дізнавшись про те, що кияни везуть із собою гроші, їхній 22-річний знайомий спланував вбивство та озброєний напад.
15 травня у Житомирі затримали організатора вбивства, який виявився військовослужбовцем. Того ж дня на виїзді з Чернігова затримали його спільницю, жительку Сосниці. 16 травня в селі Вільшани знайшли і третього підозрюваного, йому 27 років. У Корюківському районному суді 17 травня усім трьом обрали міру запобіжного заходу тримання під вартою строком на 60 діб. Усі свою провину визнають, але організатор на суді заявив, що не мав корисливих мотивів. За його словами, він хотів помститися Миколі Череваню, який займався купівлею та продажем машин. Його ж спільниця стверджувала, що безпосередньої участі у вбивстві не брала, лише допомагала відтягнути машину вбитих. Підозрюваним загрожує до 15 років або довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. На цьому в мене все. Більше новин дізнавайтесь на нашому офіційному сайті суспільне.медіа та на наших сторінках у соцмережах. А я прощаюся з вами до завтра. Побачимось.